Привіт, котики! Вітаю вас знову на моєму каналі. Та сьогодні буде незвичне відео, тому що сьогодні ми поговоримо про те, що не так з Aliexpress. Так, подякую Віталію Гордієнко за цей класний слоган, який я використаю в своєму відео. Що ж, мене вже деякий час, скажімо так, роздражало. Внизу напишу правильне слово, яке я хотіла використати. Те, що я дуже часто бачу на YouTube, на інших соцмережах, TikTok і Instagram, те, як люди популяризують те, що вони замовляють на Аліекспресі. Я прекрасно розумію, що ціна на Аліекспресі дуже часто є дуже вигідною, не дивлячись на те, що якість цих продуктів, я би сказала, сильно сумнівна. Так, ви не зможете відказатись від всього, що є на Аліекспресі, тому що дійсно деякі товари, особливо якщо ми говоримо про пластик, вони виробляються в Китаї. От Китай є один з найбільших виробників різних пластикових речей та виливання з пластику. Але є багато речей, які ми дійсно зможемо замінити. І про це я вам розкажу в кінці цього відео, тому залишайтесь зі мною. А спочатку ми поговоримо про те, чому мене так сильно вкурвлює, коли люди замовляють на Аліекспресі. З першого і, навірно, найочевиднішого, що ви можете, в принципі, зустріти, це те, що це китайська платформа, а китайська платформа значить платить податки в Китаї, а що робить Китай? Китай підтримує Росію. Так, можливо, він не підтримує напряму, та в принципі навіть прошлого року вони засудили війну, так як вони вирішили, що це не найкращий спосіб вирішувати конфлікти в 21 столітті. Із самого важливого, думаю, для українців. Що ж, перше, це Aliexpress продовжує працювати на ринку Росії. Хоча фірма, яка володіє Аліекспресом, Alibaba, ще прошлого року сказала, що вони виходять з ринку Росії і дійсно частково вони припинили інвестиції та розвиток на Росії. Але це не означає те, що вони вийшли з ринку Росії та перестали постачати їм все своє портфоліо на Росію. Що ж, новина, яка потрясла нас всіх за останні декілька тижнів, це те, що Aliexpress буде постачати запчастини до автомобілів від відомих брендів, яких неможливо купити на Росії через санкції. Aliexpress, альо, ти взагалі вже охренів чи що? Наступне, це четверте, якщо я правильно рахую, то Aliexpress, в принципі, продає дрони на Росію. Хоча офіційно Aliexpress спростовує таку інформацію, але росіяни виставили відео про те, як вони використовують на війні дрони, придбані з Aliexpress. Що ж, хтось тут явно бреше.
Тому всі ці статті я вам залишу лінк внизу для того, щоб ви могли пересвідчити, що це дійсно було опубліковано. Опубліковано було більшість з них нашими журналістами. Якщо ці факти для вас є недостатньо переконаною, хоча дуже дивно, як вони можуть вас не переконати, якщо ви українці, але ж, якщо ви не переконливі, то перейдемо до іншого блоку, чому не дуже варто. Та, в принципі, не варто користуватися китайськими магазинами. Далі Aliexpress та такі вже інші магазини Joom і Wish, і інші куча китайських магазинів, які ресейлять всяку фігню, чесно кажучи, вони не є sustainable. Що це означає? Вони не дотримуються основних правил по виготовленню цієї продукції. Тобто вони використовують погані матеріали, матеріали, які напряму пошкоджують екосистему. Вони використовують дуже багато синтетики. Якщо подивитися, я залишу внизу лінк. Навіть в деякому одязі знайшли синтетику, яка є шкідливою для вашого здоров'я. Якщо брати по статистиці, це тільки 50% того, що ви можете знайти на Aliexpress, Wish і так далі, є товарами, які відповідають хоча б 50% якості того товару, який там зазначено. Наступне – це те, що Aliexpress не є орієнтованим до замовника, та вони не дотримуються багатьох правил ринку, які дотримуються в іншій країні. Якщо у вас виникнуть любі проблеми по якості чи по іншій проблемі, ви не зможете повернути даний товар, та також вам прийдеться дуже довго і нудно вияснювати з китайським продавцем, чому цей товар не окей. І я думаю, важливо ще зазначити те, що я дійсно також зазнавала, використовуючи Aliexpress, це те, що картинка не відповідає дійсності. Тобто, коли ви замовляєте якийсь товар, він на фото виглядає круто, красиво і так далі. Ви вибираєте розмір, тому що на фотографії воно виглядає так, розміри зазначені обично більше, ніж є насправді. Відтоді ви отримуєте жахливої якості товари. Особливо для мене це дуже важливо, так як я веду майстерню, це творча майстерня, де використовується дуже багато дрібних речей, постачальником яких є в основному китайські виробники. Виробляють дуже багато це різних штук з пінопласту, квіти, пластикові і тому подібне, що можна дійсно замовляти. Ті ж самі стікери, канцтовари, які там дійсно коштують в рази дешевше, ніж ви можете придбати в магазині.
Але дійсно наразі в Україні є магазини, які можуть ваш попит задовільнити. Хоча іноді вам прийдеться переплатити на 10, а то й 20%. Купуючи українське, ви не просто купляєте кращі товари по якості, а також ви можете інвестувати в своє життя. Тому що кожен раз, коли ви платите за український товар, цей бізнесмен або людина, яка веде цей ФОП, вони платять податки, і ці податки в подальшому вже інвестуються в Україну. А кожна інвестиція в Україну покращує наше з вами життя. По-перше, це гроші на ЗСУ, по-друге, це гроші на наших людей та на різну допомогу, яку роздається, це гроші в інфраструктуру, це гроші в розвиток України. Тобто все, без наших податків Україна ніколи не буде розвиватись. Тому старайтесь купляти українське, чим побільше, і повністю пробувати замінити Китай на Україну, або принаймні старайтесь заміняти це на хорошої якості товари з Європи або ближніх країн. Або старайтесь його заміняти дійсно з країн, які допомагають Україні, тому що вони також виділяють свого бюджету величезні кошти для того, щоб допомогти Україні. Наприклад, як Естонія, яка наразі платить 3% свого ВВП українцям. Віддає українцям. Я залишу лінк на магазини, які я використовую наразі для того, щоб купляти більше українського. Насправді їх дуже багато, якщо ви просто зайдете на якийсь промрозетку або ще щось, ви знайдете тисячі пропозицій, де купляти речі, канцтовари, фарби, мольберти, я не знаю, все, стікери, записнички, все є. Багато де є, ви все це можете знайти. Дійсно, спочатку буде вам важко, тому що це непривично і так далі, але я думаю, що ми з цим справимось і ми будемо розвивати український виробник, допомагати українським виробникам. Я знаю, що це важко перейти відразу з такого дешевого китайського виробника. Але дійсно, будь ласка, підтримуйте українських виробників, це дуже важливо, тим більше під час війни, коли кожен виробник старається працювати на максимум, щоб підтримувати Україну.